І так, розібрали наш двигун, зняли головки блока циліндрів, частково розібрали, до речі. Е, коробку не відсоєдиняли. Що ми бачимо? По четвертому циліндру і по третьому дуже великі задири. Е, в другому трошки менші, по правій стороні більше е, постраждав права сторона, правий ряд циліндрів. Е, лівий трошки краще, але в будь-якому випадку будемо його е, також гільзувати. Дивіться, е, по головці, по постелі. Мотор уже, як я сказав раніше, розбирався, є зауваження. Тут дуже великий слой герметику, тут а, взагалі повинен бути лактайт, плоскосний герметик. Ну, хтось його зібрав трошки не зовсім якісно. Є е, дуже великі задири на самій постілі. Будемо зараз це все міряти і будемо дивитися. На розпредвалах у нас е, також, якщо ви подивитеся, є задири. Ну, будемо приймати рішення, що з цим робити. Не зовсім зрозуміло. Ну і у нас така куча запчастин. Також є зауваження у нас по турбокомпресору. Один турбокомпресор у нас, якщо ви подивитесь, він повністю е, чистий, другий у нас в сажі, і на ньому дуже повишений люфт самої крильчатки. Тому одну турбіну будемо в будь-якому випадку ремонтувати. Наступні етапи ремонту слідкуйте, будемо показувати.